Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Олександра Прохорова, засновника громадської організації «Веловектор». Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, 3 червня відзначається Всесвітній день велосипедиста, і в Одесі неможливо не помітити, що, в принципі, багато людей користуються цим видом транспорту. І хотілося б дізнатися, що говорить статистика. Так? Я знаю, що і навіть ви проводили підрахунок на перехрестях, так? Скільки в нашому місті велосипедистів, чи можна їх назвати справді велосипедисти, це професіонали чи аматори?
Ну так, це все дуже відносно, бо кого рахувати велосипедистом. Є люди, які їздять велосипедом кожного дня, є люди, які їздять кілька разів на рік. Є люди, коли чередують там автомобіль, велосипед та громадський транспорт. І хто з них велосипедист, ну це таке дуже складне питання. Якщо в якихось середніх цифрах, ну я завжди говорю, що в Одесі десь від 30 до 50 тисяч велосипедистів, ну, людей, які користуються велосипедом там мінімум кілька разів на рік, скажімо так. Але це дуже відносно, як і <laughs> день велосипеда, то у нас чомусь відсвяткують день когось, того, в кого є проблеми. Тобто там у нас 8 марта, березня всі там починають говорити про проблеми жінок. На День захисту дітей говорять про проблеми дітей. Там на День велосипедистів згадують проблеми велосипедистів. Хоча, да, саме в цей день, хоча це все, ну, частина нашого життя, це не треба прив'язувати до якоїсь дати там конкретної.
Саме в цей день, так? Хоча вони є.
І чомусь у нас немає дня успішних людей, там, дня олігархів. Той, у кого все добре, день того не відмічають. Велосипедистів стає все більше, ми це бачимо там неозброєним оком. На щастя, у нас в місті розвивається велосипедна інфраструктура. Нарешті наша міська влада зрозуміла, що треба це розвивати, бо ще там, умовних там 5 років тому було зовсім інше відношення. Зараз там, де можливо, там велосмуги наносяться, ну, до війни і велодоріжки ми будували, зараз такі роботи завершені. Це дуже добре, це мотивує їздити людей велосипедом. Бо у нас є в нашому просторі таке певне протистояння: велосипедист проти автомобіліста, там, і вони одне одного ненавидять. Хоча насправді здебільшого це одні й ті ж самі люди. Тобто, ну, є людина, є персона, яка може їхати велосипедом, яка може їхати автомобілем. Це може бути одна та сама людина, в залежності від ситуації, яка зараз, ну, який транспорт їй потрібен. Тут треба не протиставляти одних проти інших, а надавати можливість вибору типу транспорту, типу переміщення для конкретної людини в конкретний час.
Тобто, якщо в нас розвинена інфраструктура для громадського транспорту, розвинена інфраструктура для велосипедного транспорту, розвинена інфраструктура для легкового транспорту, і в нас є право вибору, можна сказати, що ми, ну, щасливі люди, які можуть обирати.
Так.
І тут треба не протиставляти, а робити так, щоб всім було зручно.
Так, але є ж та проблема, так, етика на дорозі. Тобто інфраструктура є, так, але взаємопорозуміння часом немає. Як, на ваш погляд, можна, ну, з цим боротися або як?
Ой, на жаль, так, у нас культура водіїв деяких, я не хочу якось узагальнювати, бо багато людей, я в тому числі водій автомобіля, я ніколи не порушую, але є люди, які звикли порушувати правила паркування. Вони паркуються на велосмугах, вони паркуються на зупинках громадського транспорту, вони паркуються на пішохідних переходах, на газонах і вважають це нормою. Ну, це, на жаль, проблема, і тут проблема там не в конкретному велосипеді, в конкретній велосипедній доріжці, а в нашому суспільстві певній частині людей, які вважають, ось в мене є автомобіль, тому я буду, мені треба, я буду його ставити, і мої діди тут паркувались, і я здесь буду паркуватися. На жаль, таке є, ну, але поступово, поступово все одно змінюється. Неможливо ж так щелчком пальця зробити наше суспільство чемним, там, яке дотримується законодавства. Є люди адекватні, є люди не дуже адекватні. Ну, з цим треба жити, тут нічого не поробиш.
Так, але тут ще важливе питання безпеки, так, тому що я знаю, що і водії не завжди розуміють, як рухається велосипедист, так, чи мають бути ті ж поворотники, так, не просто рукою махнути в який бік, так, показати, а такого немає.
Ні, ну, на велосипеді поворотників немає механічних, треба показувати руками. Так, ну щодо велосипедистів, так, є певна категорія велосипедистів, це здебільшого початківці велосипедисти або підлітки, які не дуже розуміються ні в правилах дорожнього руху, ні в інших темах.
І водій має це знати теж, так?
І, на жаль, через них теж, ну, складається таке враження, що всі велосипедисти там ганяють по тротуарам, збивають людей та створюють небезпечні ситуації.
Угу.
Ні, є початківці, ну це теж є, з цим треба жити. Я коли їду на автомобілі, я знаю, що зараз багато велосипедистів, обов'язково треба дивитися в дзеркала бокові, перед кожним перехрестям треба очікувати велосипедиста.
Угу.
Тобто перед початком маневру треба подивитися, не їде там велосипедист. Якщо, наприклад, вам треба повертати праворуч, а велосипедисту треба їхати прямо, то в нього пріоритет.
Угу. Угу. У велосипедиста, так?
Ми маємо поступитися. Тому треба бути уважнішим і з повагою відноситися до всіх видів транспорту і всіх людей, які переміщуються, учасників дорожнього руху.
Угу. Ну, так, і учасники дорожнього руху – це також ті ж пішоходи, так?
Да, ми всі, і пішоходи, і велосипедисти, і автомобілісти, кожен з нас.
Угу.
Тобто тут не можна протиставляти. Той, в кого немає автомобіля, наприклад, він теж іноді користується таксі.
Угу.
Тобто він користується цим типом транспорту.
Угу.
То це тут Ну, первинне – це персона, людина.
І повага до неї, так?
Да, і повага, да, і взаємоповага. А все інше, там велосипед, автомобіль – це лише засоби переміщення.
Угу.
І хочеться, щоб в нас була можливість обирати. Ну, і це правильно, це да.
Так, і ось про вибір, так, якщо людина хоче все ж їздити велосипедом, але я знаю, наприклад, моя знайома, вона досі побоюється виїжджати на дорогу на велосипеді, так, тому що там багато автівок, там припаркувалися, там перегородили рух, так, треба об'їжджати і знову ж таки наражатися на небезпеку.
Ну, це основна проблема. Для цього ми і розвиваємо велосипедну інфраструктуру, щоб відокремити потоки.
Угу.
От так, за правилами дорожнього руху нам дозволено, якщо немає велосипедної інфраструктури, дозволено рухатися тільки проїзною частиною, правою смугою.
Угу. Угу.
І так вона часто запаркована, це проблема. І тому зараз при оновленні розмітки ми на багатьох вулицях розробили нові схеми руху з велосипедними смугами, які, ну, окремо від смуг руху.
Угу. Угу.
Ну, це все заради безпеки переміщення.
Угу. Угу.
Так, ці велосмуги – це не ідеальне рішення.
Ви
Я ще раз акцентую на цьому увагу.
Так, так.
Ідеальне рішення – це відокремлена велосипедна доріжка.
Угу.
Але можливості зараз будувати велодоріжки відокремлені немає. І це, можна сказати, такі велосмуги – це перехідний такий варіант. Це краще, ніж відсутність велосипедної інфраструктури, там, де треба рухатися з потоком транспортом разом.
Угу.
Але це, ну, не так безпечно, як відокремлена велосипедна доріжка, бо, на жаль, якщо немає фізичного огородження, то є можливість автомобільному транспорту заїжджати на ці велосипедні смуги, або просто заїжджати, або паркуватися там.
Угу.
І це проблема. Сподіваємося на роботу представників <laughs> закону, паркувальних інспекторів.
Угу. Угу.
Але, ну, вони працюють, але їх дуже недостатньо. Ну, на жаль, таке є.
Угу.
Я коли їду, завжди роблю зауваження тим, хто стоїть на велосипедних смугах.
Угу.
Хтось реагує нормально, хтось там, ну, не зрозумів, не побачив, вибачається, хтось там починає трохи бикувати, але навіть коли вони бикують, наступного разу він 10 разів подумає, а чи треба мені тут паркуватися, щоб хтось до мене приколупався, краще я поїду там.
Угу. Але ви звертаєте увагу, так, що... Угу. Да. Угу. Угу.
Ну, тому воно все одно працює, скажімо так.
Угу. А як з цим в інших країнах, так, який такий міжнародний досвід можемо залучити і в нас теж?
Ну, я поїздив в Європу. В принципі, ми міжнародний досвід і залучаємо.
Угу.
Велосипедні доріжки, велосипедні смуги і різні там елементи інфраструктури, які у нас впроваджуються. Це все ми не вигадуємо велосипед, скажімо так.
Угу.
Це все взято з найкращих прикладів в країн Європи, там Німеччини, Нідерландів там, і так далі. Тобто, ну, просто в Нідерландах почали будувати велосипедну інфраструктуру, розвивати в 70-х роках. Ось, верніше, в 70-х роках у них було так, як у нас 5 років тому.
Угу.
Багато автівок, затори, всі тротуари заставлені, і їздити велосипедом небезпечно. Але вони почали цей процес ще тоді, дуже Потужний громадський рух був велосипедний, вони обрали владу, яка bike-friendly, скажімо так.
Угу. Угу.
І ось вони, скажімо так, за 50-60 років вже зробили крутезну інфраструктуру.
Угу.
Ми можемо пройти цей самий шлях до такої крутезної інфраструктури, якщо цим займатися, можемо прискоритися, можемо побудувати це за 10 років, дійти до того рівня.
Угу. Угу.
Але в Нідерландах продовжують розвиватися велосипедна інфраструктура, покращення завжди там.
Угу.
У них теж там на деяких вулицях там були велосипедні смуги спочатку, потім вони зробили реконструкцію вулиці і вже зробили там велосипедні доріжки. Нам для цього треба спочатку перемогти ворога, щоб потім, коли будемо відновлювати нашу країну, наше місто, вкладати ресурси в інфраструктуру, одразу її робити сучасною, зручною, для того, щоб Україна розвивалася як сучасна європейська країна.
Угу. Ну так, щоб
В принципі, да.
так, якщо вже робити реконструкцію, так, то з урахуванням, знову ж таки, гарний приклад, до повномасштабного вторгнення встигли, так, невеличкий шматочок, але все ж таки, і зараз це працює, в принципі, так?
Черняховського. Черняховського, так, це одна з найкращих вулиць.
Угу.
Так, не все там було реалізовано, що ми хотіли, але так, вона, можна сказати, зразкова вулиця.
Угу.
От так треба робити капітальні ремонти та реконструкції. Ну, до речі, на Черняховського до певного моменту хотіли зробити просто капітальний ремонт, просто змінити покриття і залишити все так, як було.
Угу.
Завдяки тільки активній громадській позиції і нашій організації, добре, що підключилися і депутатський корпус, і нам вдалося, скажімо так, змінити.
Угу. Відстояти, що треба робити вже, якщо робити, робити гарно, краще.
Да. Да, ну і ми допомогли і схеми розробити, тобто ми робочою групою приймаємо в цьому участь.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ми сподіваємося, що після перемоги так ми будемо.
Я знаю, що є схема стосовно Адміральського проспекту, тому що там дуже напрошується відокремлена так, смуга для велосипедів.
Ну, є, скажімо так, не схема, є ескізи, які ми розробляли.
Угу.
Так, центральна частина Адміральського проспекту, навести там лад, висадити хороші газони, зробити пішохідну доріжку і велосипедну доріжку, і озеленення.
Угу.
І це теж так.
Такий сучасний простір, тим паче місце є для цього.
Да. Да, місце є. Ну, там проблема з комунікаціями, там дуже багато проходить комунікацій, і їх часто ремонтують.
Угу. Угу.
І для того, щоб там зробити таке якісне покриття, не хочеться, щоб потім його перелопатили. Ну, але це теж один з проєктів, який, може, зараз не на часі, але який, ну, ми тримаємо на контролі.
Угу. Угу. Угу.
Як і велосипедна доріжка там в Пересипський район, там селище Котовського, теж там є в планах побудувати хорошу велосипедну доріжку, але після перемоги, коли будуть на це ресурси.
Угу. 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 Інше проблемне питання – це у нас вже не тільки учасники руху, водії, велосипедисти, пішоходи, а ще й мопедисти, самокатчики, люди на моноколесах. Так, як всім співіснувати і безпечно на дорозі?
Ну, якщо цей транспортний засіб обмежений за швидкістю, ну там умовно там, до 25 км за годину, Welcome, ласкаво просимо на велосипедну інфраструктуру.
Угу.
Велосипедисти нормально себе відчувають поряд з самокатчиками і поряд з таким, ну, дрібним електротранспортом, там, моноколесами та інше.
Мгм. Мгм.
Головне — взаємоповага і так далі. А так ми робимо велосипедну інфраструктуру, в тому числі для безпечного руху цими видами транспорту.
Мгм.
Але так, є деякі там самокати, скутери, які можуть швидко розганятися. Таких ми <laughs> ну, не запрошуємо на велосипедні доріжки, але всі, хто поважають інших учасників руху, в принципі, саме для них ми і робимо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поки що щодо самокатів, там до кінця законодавство наше не змінено. Якби термін малий електротранспорт вже є, але саме зміни в правила дорожнього руху, там, де їх мають прирівняти до велосипедів, там, за більшістю показників, вони ще не затверджені Верховною Радою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, ну, тому поки воно в такому підвішеному стані, <laughs> і тому ось самодіяльність нашої мерії на трасі здоров'я, там забороняють самокати, то не забороняють.
Мгм. То обмежують швидкість, так?
Ну, це, да, це, ну, обмеження швидкості я повністю підтримую, тобто там, де ходять люди, так, вони, ну, не мають ганяти.
Мгм. Мгм.
Тут і велосипедисти не мають ганяти, а мають переміщуватися з безпечною швидкістю.
Мгм.
Ну, щодо заборони, ну, це, по-перше, це дурість, по-друге, ну, це якийсь совковий підхід. Тобто ми не можете вирішити проблему, тому забороняємо.
Чи повністю заборонити, так?
Да?
Мгм.
Ну, тоді у нас кожного дня на дорогах в ДТП з автівками гине до 10 українців. Давайте заборонимо автомобілі. Ну, тут така ж сама логіка в нашій мерії.
Ну так, проблема лишається, тебе. Мгм. А ще щодо безпеки, так, і велосипедистів, зокрема, чи обов'язково має одягати шолом велосипедист?
Дивіться, це таке <laughs> питання, ну, мене дуже часто критикують. Шолом не є обов'язковим за правилами дорожнього руху.
Мгм.
Обирати шолом, одягати шолом чи не одягати шолом – це право вибору кожної людини.
Мгм.
Звісно, початківцям краще їздити в шоломі, поки вони не впевнені на 100%. Звісно, те, що стосується спорту, велосипедного спорту, там, навантажень, швидкості, обов'язково має бути спортивне екіпування.
Мгм. Мгм.
А що стосується міських переміщень, тут право вибору кожного. Тобто, якщо ви відчуваєте небезпеку, відчуваєте на дорогах, то краще бути в шоломі, краще максимально дотримуватися захисних всіх елементів.
Мгм.
Якщо ви впевнено себе відчуваєте і вам проїхати там кілька кілометрів містом, і ви не збираєтесь ганяти, то можна їхати.
Мгм.
Ну, я їжджу на роботу без шолома в повсякденному одязі.
Мгм.
Ось, до речі, сюди я приїхав на велосипеді, не в спортивній якійсь там лосінах, а в повсякденному одязі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це нормально і це право вибору. Нормально їздити в шоломі і нормально їздити без шолому.
Мгм.
Ненормально критикувати одне одного.
Мгм.
Бо дуже часто я бачив таку реакцію, я там і відео різні викладав, там, де я на велосипеді, і деякі люди прям з агресією такою, чому без шолома?
Мгм.
Ну, ось це я якось не розумію.
Угу. Ну, знову ж таки, питання взаємоповаги, так, до людини.
Да. Взаємоповаги. Бо що обов'язково має бути, це в темну пору року освітлення, бо тут наражає на небезпеку і себе, і оточуючих.
Угу. Угу.
Бо я сам неодноразово бачив, коли виїжджали там десь з перехрестя повністю такі в сутінках, повністю темні велосипедисти, ну і це небезпечно, такого не має бути.
Угу.
І в правилах дорожнього руху обов'язково має бути освітлення.
Угу.
Це має бути. А шолом і одяг – це особистий вибір людей.
Угу. І наостанок, звісно, попрошу вас дати рекомендації для тих, хто хоче все ж таки пересісти на велосипед або інколи все ж користуватися велосипедом.
Та треба брати і їздити.
Як обрати?
Ну як обрати?
Угу.
Можна розпочати, є велосипедні прокати, по-перше.
Угу.
Можна спробувати на прокат взяти велосипед і поїздити трасою здоров'я, щоб зрозуміти, там, подобається це вам чи ні. Для того, щоб обрати зручний для себе велосипед, я можу порекомендувати прийти в великий магазин з велосипедами, там, де хороші продавці-консультанти, і щоб вони вам надали можливість спробувати різні типи рам. Бо є велосипеди спортивні, є велосипеди гірські, є велосипеди міські, і вони різні, і кожній людині для це індивідуально.
Угу. Угу.
Тому спробувати різні варіанти, якщо хочете собі придбати, спочатку визначіться, яка рама вам більш подобається. А потім вже цей тип рами можна обрати, то можна новий велосипед, можна беушний.
Угу. Угу. Ну,
Можна брати на прокат. Раніше у нас був байкшерінг, теж хороший сервіс, але зараз, на жаль, його вже нема.
угу.
Ну, це теж треба в перспективі розвивати як соціальний транспорт. При тому, що в нас є велосипедна інфраструктура, велосипедні доріжки, і там, де вони сходяться, десь якісь вузли, там мають бути прокатні шерингові велосипеди.
Угу.
Ну, це теж в перспективі обов'язково буде.
Угу. Угу. Олександре, я вам дуже вдячна за змістовну розмову. З нами був засновник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров.
І вам дякую.
Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.